Залишайся з нами, Господи, бо настає вечір і вже день добігає кінця. Залишайся з нами і з Твоєю Церквою Святою. Залишайся з нами наприкінці дня, наприкінці нашого життя, наприкінці світу цього. Залишайся з нами з Твоєю добротою і bogatjo, з Твоїм святим словом і з Твоїми таїнствами. Залишайся з нами коли огорне нас ніч муки і тривоги, ніч сумнівів і спокус, ніч убогості і поразки, ніч самотності, ніч хвороби і страждання, ніч гіркої смерті. Залишайся з нами і з тими, кого любимо, з нашими сестрами та братами, з малими і великими, з тими, що близько, і з тими, що далеко зі здоровими і хворими, і з тими, що радіють, і з тими, що плачуть, з усіма, що носять біль у серці. Залишайся з нами, Господи, і з усіма, хто довіряє тобі тепер і навіки.